Тігри, моє вітання, я Юра. Вітаю вас на своєму каналі. Не так часто виходять відео останнім часом, тому що, ну, трошки зайнятий. Сьогодні буквально там перший день вихідний за останні декілька тижнів. І я, я приїхав в село до себе і не, ну, не зміг втратити таку нагоду. І взяв з собою поплавочку. Взяв поплавочку, там набрав різних, а, так скажімо, карасевих приколів. Зараз буду намагатись на місцях свого дитинства намагатись ловити якусь рибу. Там, по моїй інформації, трошки покльовує. Ну, побачимо. Зараз прийду, все покажу, розкладусь і спробую ловити. Комарів дуже багато, я все обшикав, чим тільки можна. Ну, будемо якось боротись. Так що зараз йду на місце і буду вам показувати. Так. Що тут у нас? У нас уже удочка. Ха. Це батько мені зайняв. Уже зранку. Так. Ага, тут уже вони є. Дивіться, які. Трошки заспойлерив вам рибалку. Це таке місце. Трошки детальніше про нього розкажу. Це батько удочку зайняв, щоб ніхто це місце не... Опа. Так, не зайняв. І так, що сьогодні в мене по прикормці? У мене ще весняні, пам'ятаєте, хто дивився відео, залишився чебрець, часник. Літо вже, ну, довикористовую, бо він в мене пропаде. І горохова теж я намагався під коропця. Це місце взагалі, воно, це старий, старий закинутий платник. І тут, по моїй інформації, може, може бути короп. Його небагато, він дуже прошений, але він підкльовував. Правда, що в травні, ну, то нічого страшного. Знаєте, якби рибалка з надією. Що я так трошки його ось. Чикс. Буквально дві кульки, щоб кинути. Щоб взагалі все було, як то кажуть, по, по фіншую. Ось водичка, берег високуватий тут. Можу не долізти, візьмемо сюди батька прямо з карасям би.
Так, коротше, зроблю. Дуже багато це заколошматив. Тут треба таких чотири чи п'ять кульок, так що остальне піде в Вікенштейн, бо перекормити вже ж не хочу. А таких ось буде отак от. п'ять кульок, решту не буду кидати в воду. І десь, десь туди. Туди. А решту сюди. Мурахам, тваринкам на корм. Так, а ловить сьогодні буду Фішенрой. Удочка п'ятиметровка. Е, купував іще, мабуть, в травні. Ніяк окреме відео і не зняв я. Тут уже оснасточка готова. Брав відразу з готовою оснасткою. Значить, тут. Е, а, шестиметрова удочка, що я думав, що п'яти. Бачите, не ловив іще. Значить, нуль двадцять два основна ліска і там повідець нуль вісімнадцять, якщо його ще не обривав. От, ну, став не заморачуватися, своє не в'язати, все прям готове. Тим, тим паче, що оснастка була так якісно змонтована. Так, треба леску трошки так розтягувати. Після того, як вона довго була змотана. Плавочок два грами. Зараз відміряю глибину. Так. Ого. Шестиметровка тут, звісно, довгувата буде. Так. Риба вже, бачу, там зібралась. Дріб'язок. Дріб'язок вже зібрався. Так, глибина є. Трішки там дно. Трішки дно усіяне, за, за, заросше цим камишом, що буде трішки важко ловити. Так, ловить взяв свої пуфи і опариш. І ще буде кукуруза трішки пізніше, спробуємо на кукурузу. Що заряджаємо поки опариша. А, є ще й червоний хробак.
Батько накопав. Що спробуємо поки на опариша. Хрена собі, що це там? Ни хрена собі. Це, щоб ви розуміли, за мною це кущі просто. Болото заросше. О, граф. Ну ти мокрий. Так це ти ганяв у кущах, там мене налякав, да? Ну, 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 не роби так. Іди отсюди, граф. Ну що, не роби так. Граф, не вздумай. Що, буде риба клювати? Баламут налякав мене. Я думав, там лосі бігають. Ну от, от вам і, як то кажуть, западло. Прочищене місце, гарне, ну, клас, сидиш просто, кайфуєш. Тільки риба не клює. А відійшов тут двадцять метрів в сторону і в маленьке заросше віконце карасик відразу клює. Маленький, але клює. Я, мабуть, буду переходити туди, тому що, ну, година, я ціла година тут просидів і таке півтора клювання, і який цьому взагалі сенс? Хоча риба, видно, поверху кишить. Мабуть, все-таки прикормка зіграла злу, злий жарт зі мною. Хопа, намучився. З десятого разу попав у те віконце, відразу такий байстрючок.
Такий цікавий золотистий колір уже карася, але це не той золотий карась, який був раніше, який, так би мовити, корінний житель наших водойм. Я вже його, мабуть, не ловив років п'ятнадцять. І то, як ловили, це ще в річках, і цими підсаками ще ловили, коли то, знаєте, під кущі там метод. Опа. Висмикнув. Так, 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 так. Ай-яй-яй, що це таке? Це синька. Це я колись в одному відео сказав, що у нас в селі тільки синька. Карась синька. Люди писали, що це таке синька. Оце синька. Тільки вона, е, так би мовити, має бути е, такого світло, світлого кольору з таким відтінком синеви. Але тут е, водойма змінюється, риба е, приспосаблюється і відповідний е, такий окрас отримує під колір води, такий коричневатий, сіровато-коричневий. Ну, що карась, що це синька, все, що я ловив. Ще кажуть, тут ротан є. Не знаю навіть, що це таке. Вірніше, підозрюю, що це таке, давно такого не ловив. Теж взагалі е, не така, скажімо, нетипова риба для наших місцевостей, її раніше не було. В принципі, як і не було й синьки, бо я ще прям з малого-малого дитинства, там ще дошкільного пам'ятаю, що її не було. Була така її милька називали, це таке щось типу, по, по під типу верховодки. От. Бо її ще можна готу, ну, типу, готувати. А синька її готувати не можна, вона горчить. І через це її ще в деяких, деякі люди називають горчак. Вона заводилась в наших водоймах, коли зариблювалась. Вона як сорна риба в цьому, в, ну, в цих, в, в цих водоймах для розведення коропа. І вона разом з мальком коропа завжди потрапляла в водойми в ці. Я ще пам'ятаю, коли, пам'ятаю ті часи, коли ще навіть синьки не було. Удитка була, не знаю, як, як вона у вас називалась, у нас це удитка. І, відповідно, ця синька її просто вижила з наших водойм.
Так само, як сріблястий карась вижив карася цього червоного, справжнього. Бо карась він теж потрапив у наше, сріблястий карась, в наше водойми він же ж потрапив із сходу, там, з Китаю, там в річках Амура, там він сріблястий карась разом з коропом. От коропа тільки почали розводити тут і, відповідно, завелась риба, яка виявилась більш агресивна, тому що карась він дуже швидко розводиться, сріблястий саме він там по два, по три рази на рік нереститься і просто, просто витіснив цього червоного карася аборигена. Те саме і синька зробила. Маємо такі зараз. Бачите, ганяє. Тут, можливо, ще є і щучка, бо вже так декілька разів рибу вона щось, щось лякало. Я б не сказав би, що так щука тут била чи гуляла, тому що, враховуючи оцей інтенсив кльову, тут кормова база шалена просто для щуки. Раніше була, раніше тут була вся риба. Зараз я тільки бачу тільки синьку та карася маленького. Давай, давай, давай. Ну. Давай, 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 давай. Ай, нерви не видержали, зійшов. Це був трьохкілограмовий крокодил, по-любому. Камера писала чи ні? Давай ще раз так. Чикс. <laughs> Нормально. Ні, зараз ми зробимо, коротше, фінт такий цікавий. Де тут батькові черв'яки? Черв'яки обов'язково, щоб на соусі руна, і обов'язково, щоб гострий був. Тоді буде риба клювати. Так. Беремо, значить, цього хробака. Так, раз, два, три. Ну, як на Десні ми ловимо. А так як тут риба любить гостре-гостре, то ми беремо, коротше, часник і ще йому отак додаємо.
Тепер дивимося на воду і бачимо, що риба скоро сама поспливає. А це все жарти, але активатор ядрений. Ну, це вже точно на крупнячка буде. Мабуть, крайній закид. Вони відразу. Це вам і активатор кльову, чекати не треба. Не поняв. <laughs> І все. І хробак отакий остається. Все, що залишилось від хробака. Ого. <laughs> Да, треба, коротше, виключати це все діло. <laughs> Імітувати радость, звісно, це в таких рибалках дуже важко. Коротше, що? Піди там, я запишу прощальний, бо я не можу настроїтися так.
Я можу тебе зняти.
Не надо, я не можу, мені треба самому це записувати. Бо мене смущають твої короткі шорти. Так, тігри, я, мабуть, буду вже закруглятись. Так, під дві годинки посидів, помедитував з вудкою. В принципі, як кажуть, оскому збив. Е, буквально там перший раз за декілька тижнів вдалося вирватися на рибалку, тому радію навіть такому. Е, не знаю, чому <laughs> я вже не перший раз так про себе думаю, чи варто такі відео додати в YouTube. Мабуть, добавлю все-таки. І ви мене побачили, що зі мною все добре. Ну, трішки зайнятий, тому менше рибалок, плюс оця спека, яка в останні дні була в нас. І тому маємо те, що маємо. Значить, такий от улов, така от рибалка. Підписуйтесь на канал, сподіваюся, що наступні рибалки будуть більш успішніші. <laughs> Всього найкращого, бувайте. А, а рибка отака у мене сьогодні. Ого! Це на орбіту полетів. Відпускаємо, хай пливуть. Хай всі, коротше, пливуть.